Так, слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій. Завершуємо сьогодні проект дев'ять проповідей Святого Альфонса Марії де Лігуорі. І дев'ята проповідь буде Пресвята Діва Марія, заступниця грішників. Я мур мої ж перса, як башта, тоді я була в його очах, мов та, як спокій, яка спокій провадить. Божественна благодать – це нескінчений скарб, адже вона робить нас друзями Бога. Вона, бо для людей скарб невичерпний. Ті, що набули її, в приязнь із Богом увіходять і єднаються з ним завдяки дарам її повчань. Звідси випливає те, що якщо не може бути більшого щастя, ніж насолоджуватися Божою благодаттю, то не може бути й більшого щастя, ніж накликати на себе його незадоволення, що перетворює нас на його ворогів, бо для Бога однаково соружні і безбожний, і його безбожність. Але якщо, браття мої сестри, хтось із вас мав нещастя втратити цю божественну благодать через гріх, не впадайте у відчай, а втішайтеся роздумами, що ви маєте в самому Ісусі Христі посередника, який може отримати для вас прощення і відновити втрачену благодать. Він ублагання за наші гріхи. То чого ж тоді боятися, каже святий Бернард, коли ти можеш мати притулок у такого великого посередника? Для нього із його вічним Отцем немає нічого неможливого. Він задовольнив Божу справедливість за тебе, продовжує святий Абат, і прибив твої гріхи до Христа, забравши їх з твоєї душі. Але якщо, незважаючи на це все, ви все ж таки ще боїтеся наблизитися до Ісуса Христа через Його божественну велич, то Бог дав вам ще одного заступника біля свого Сина, і цим заступником є Діва Марія. Таким чином, Марія була дана світу як посередниця між Богом і грішниками. Послухаймо ж слова, які Святий Дух вкладає в її вуста у пісні над піснями. Я мур мої ж перси, як башта, тоді я була в його очах, мов та, яка спокій провадить. І цими словами вона каже нам: я притулок для тих, хто до мене прибігає, мої груди, тобто моє милосердя, як вежа захисту для кожного, хто звертається до мене, а той, хто є ворогом Бога, нехай знає, що я посередниця миру між Богом і грішниками. Вона знаходить мир для ворогів, спасіння для втрачених, милосердя для тих, хто в розпачі, каже кардинал Гуго. З цієї причини Марію називають гарна, немов ті намети кедарські, мов занавіси Соломонові. І якщо у наметах Давида було чути лише про війну, то у наметах Соломона говориться лише про мир. Цим ми і маємо зрозуміти, що Марія не має іншого служіння на небі, окрім служіння миру і прощення. Звідси святий Андрій Авеліно і називає її адвокатом раю. Але ж які це справи, якими займається Марія? Марія, каже, Беда преподобний стоїть у присутності свого сина, невпинно молячись за грішників.
А блажений Амадей каже, що Марія Всемогутня своїми молитвами стоїть перед обличчям Бога, безперервно заступаючись за нас. Отже, Марія ніколи не перестає благати Бога своїми всемогутніми молитвами про всі благодаті для нас, якщо тільки ми їх самі не відкидаємо, і чи є ж такі, хто добровільно відмовляється від усіх тих благодатей, які ця Мати Божа для них випросила. На жаль, так знаходяться і такі, хто не хоче відмовитися від своїх гріхів, не хоче розірвати цей порочний зв'язок і уникати спокус, не бажає повернути чуже майно. Всі вони не отримають тих благодатей, які Марія випрошує, бо Марія якраз і бажає отримати для них благодать розірвати гріховні зв'язки та усунути спокуси, але вони самі цього не хочуть зробити. Тому ті, хто цього не робить, свідомо відмовляються від благодаті, яку Марія для них просить. А вона з неба добре бачить усі наші страждання і небезпеки, і як же сильно вона нам співчуває, з якою ж материнською любов'ю вона завжди прагне допомогти нам. Бо вона бачить наші небезпеки, продовжує блажений Амадей, і як наша милосердна цариця співає, співчуває нам з материнською любов'ю. Одного разу свята Бригіда почула, як Ісус Христос сказав Марії: «Мати, проси в мене, чого забажаєш». І Марія відповіла йому: «Я прошу милосердя для нещасних». І цим самим вона ніби хотіла сказати йому: «Сину, оскільки ти зробив мене матір'ю милосердя і заступницею грішників, хіба я можу просити в тебе щось інше, окрім милосердя для нещасних?» А святий Августин навіть наголошує на тому, що серед усіх інших святих ми не знайдемо нікого, хто був би настільки ж дбайливий про наше спасіння, як Марія. Пророк Ісаїя свого часу зауважив: «Та розгнівався ти, бо ми в тому згрішили навіки та несправедливими стали, і немає нікого, хто кликав би імення твоє, хто збудився б триматися міцно за тебе». І цим самим пророк Ісаїя хотів сказати нам наступне: Господи, Ти справедливо гніваєшся на нас за наші гріхи, і немає нікого, хто міг би умилостивити Тебе або утримати Тебе від покарання нас. І святий Бонавентура каже, що пророк мав усі підстави так говорити, оскільки тоді ще не було Марії. Але тепер, якщо Ісус Христос хоче покарати грішника, і цей грішник доручає себе Марії, вона своїми молитвами може стримати свого сина і відвернути від нього покарання. Немає нікого, каже він, хто міг би так само добре стримати меч Господній. Отже, святий Андрій справедливо назвав Марію миром Господа із людьми, а святий Юстин назвав її арбітром, кажучи, слово використовує діву як арбітра. І слово арбітр означає посередника, чиєму рішенню сперечальники зобов'язуються підкоритися. Цим святий Юстин має на увазі, що Ісус викладає Марії всі свої причини для покарання такого грішника, аби вона могла вести переговори про мир, а грішник з іншого боку віддає себе в її руки. Таким чином Марія з одного боку отримує для грішника благодать навернення і покаяння, з іншого випрошує для нього прощення у свого сина, і так укладається мир. Саме таке служіння Марія постійно і виконує. Коли Ной вирішив, що потоп мав би припинитися, він випустив із ковчега голуба. Той невдовзі повернувся із оливковою гілкою, що символізувало мир, який Бог уклав зі світом. І цей голуб був прообразом Марії, та каже святий Бонавентура, той найвірніший голуб Ноя, який став найвірнішим посередником між Богом і світом, зануреним у духовний потоп. Ти, о Марія, каже святий Епіфаній, той голуб цілком вірний тому, хто тебе призиває. Ти голуб, який, заступаючись перед Богом, випросив для нас мир і спасіння. А Пельбарт навіть риторично запитує, чому в Старому Завіті Господь був такий суворий у своїх покараннях, як от м- всесвітній потоп, вогонь з неба, вогняні змії та подібні кари, тоді як тепер він так милосердно поводиться з нами, які згрішили значно тяжче, ніж ті давні люди. Після того відповідає, що він робить це все з любові до Марії, яка заступається за нас. О, як давно вже небо і земля мали б бути знищені, каже святий Фульгенцій, якщо б не втручалася Марія. Саме тому церква і бажає, щоб ми називали Марію нашою надією. Але з цим, на жаль, погоджуються не усі. Так, наприклад, нечестивий Лютер виступав проти того, аби церква вчила нас називати Марію нашою надією. Він казав, що наша надія має ґрунтуватися лише на Богові, а не на створінні, що Бог проклинає того, хто покладає свою довіру на створіння, наводячи як підтвердження цьому наступні рядки з Біблії: «Проклятий той муж, що надію кладе на людину». І це правда, але це стосується лише тих, хто довіряє створінням, зневажаючи самого Бога, але незалежно від нього, або незалежно від нього. Але ми сподіваємося на Марію як на нашу посередницю перед Господом. Подібно до того, як Ісус є по праву нашим посередником перед своїм вічним Отцем, бо заслугами своїх страждань Він отримує прощення для грішників, що каються, так і Марія є посередницею за Божою благодаттю перед своїм Сином, і вона є такою посередницею, що і Син виконує кожне її прохання, бо навіть більше він бажає, бо кожна благодать проходила через її руки. Господь, каже святий Бернард, помістив у Марії повноту всякого блага, тому якщо ми виправимо своє життя і будемо із надією звертатися до Марії, то ми можемо бути впевнені, що обов'язково отримуємо через неї всі необхідні для нашого спасіння благодаті. Так само Марії Господь довірив скарб милосердя, який Він бажає роздати нам, і тому Він хоче, аби ми визнавали кожну благодать як таку, що приходить до нас через неї. Звідси цей святий називає її своєю головною довірою та основною основою своєї надії, а також закликає нас завжди шукати благодаті через її заступництво. Саме з цієї ж причини церква, попри протести Лютера, і називає Марію нашою надією. Тому святі також часто називають Марію сходами, місяцем і місцем притулку. Так святий Бернард, наприклад, називає Богородицю сходами грішників. Якщо гріх відділяє нас від Бога, бо то тільки переступи наші відділювали вас від вашого Бога, то в стані благодаті душа є у єднанні з Богом, і Бог є у єднанні з нею. І хто перебуває в любові, перебуває той в Бозі, і в нім Бог перебуває. Але коли душа відвертається від Бога, тоді вона відділяється від нього і занурюється в безодню нещастя. В такі моменти душа стає настільки ж далекою від Бога, як сам гріх, але чи може така нещасна душа знайти сходи, якими б вона знову могла, змогла піднятися до Бога і знову об'єдналася б із ним? Може, такими сходами є Марія, бо якщо грішник звернеться до неї, то незалежно від глибини його нещастя чи величини скверни його гріхів, він зможе вбратися, вибратися із цієї ями погибелі. Ти, каже святий Бернард, не відкидаєш грішника, хоч би яким огидним він був, і якщо він хоча б тільки зітхне до тебе, ти вже простягаєш йому руку, щоб витягнути його з прірви відчаю. З цієї ж причини її називають і місяцем прекрасним, як місяць. Святий Бернард так пояснює ці слова із Писання: як місяць є розміщений між сонцем і землею, так і Марія стоїть між Богом і нами, щоб постійно проливати на нас його благодаті. Так святий Альфонс посилається часто на святого Бернарда. Святий Бернард написав прекрасний трактат про Матір Божу, який ще не є перекладений на українську мову. Окрім цього, часто також можна зустріти твори святих, в яких Богородицю називають містом притулку. Більше того, навіть вона сама називає себе так через уста святого Івана Дамаскана: «Я є місто всіх, хто звертається до мене», і, як відомо, у Старому Завіті згадується п'ять міст притулків, до яких, якщо хтось втікав, то був там у безпеці від переслідування правосуддям, незалежно від свого злочину, якщо тільки такий е, злочин був вчинений ненавмисно. Сьогодні ж у нас немає стільки міст притулку, е, притулків, але зате у нас є Марія, до якої, якщо хтось прибігає, то може бути повністю впевненим, що його не переслідуватиме Божа справедливість. І якщо в містах притулку Старого Завіту кожен злочинець, який здійснив свій злочин свідомо, все одно залишався у небезпеці, то Марія – це таке місто притулку, яке приймає кожного грішника і захищає його незалежно від того, який гріх він зробив і наскільки зробив його свідомо.
Головне тільки, щоб він по-справжньому каявся та мав намір змінити своє життя на краще. Неважливо, хто і наскільки б сильно був відкинутий Богом, якось сказала ця Пресвята Діва святій Бригіді, бо якщо він із вірою звернеться до мене, то повернеться до Бога і отримає прощення. Отож Марія ніколи не ігнорує тих грішників, які звертаються до неї по допомогу. Більше того, вона настільки сильно цінує свою місію заступниці грішників, що, як, що якось навіть сказала преподобній сестрі Марії Віланін наступні слова: «Окрім моєї гідності Матері Божої немає нічого, щоб я так само високо цінувала, як моє служіння заступниці грішників». А невідомий письменник, що працював під псевдонімом Простолюдин на основі вчень святого Івана Золотоустого, висловлює наступну думку. Саме з цією метою ти й була обрана від вічності бути Матір'ю Божою, аби усі ті, чиї гріхи мали б виключа, виключити їх з участі у заслугу Твого Сина, змогли все ж таки стати їх учасниками через своє заступництво. Це і було головне служіння, для виконання якого Бог і сотворив Марію та привів її у наш світ. Паси козлята твої. І під козенятами Бог має на увазі грішників. Ці козенята віддані під опіку Марії, щоб усі ті, хто за свої багаточисленні гріхи в день суду були приречені опинитися ліворуч, таки змогли через її заступництво стати по правий бік. Паси козенят твоїх, каже Вільям Паризький, яких ти перетвориш на овечок, щоб ті, хто мав би бути поставлений ліворуч, могли через твоє заступництво знайти зайняти місце праворуч. Але ми не повинні забувати того, що про цей урок говорив Вільям Англійський. Паси козенят твоїх, але ким є козенята Марії? Грішники, які не виявляють до неї побожності, які не благають Марію про своє навернення, не є її козенятами, і тому врешті-решт вони будуть залишені по ліву сторону. Одного разу свята Бригіда почула, як Ісус Христос сказав своїй матері: «Ти допомагаєш кожному, хто прагне піднятися до Бога». Так Марія справді допомагає кожному, хто докладає зусиль, аби залишити своє зле життя і повернутися до Бога, або принаймні хоча б молитися до неї, щоб отримати силу здобути це. Але якщо грішник не має такого бажання, то навіть сама Мати Божа не зможе йому допомогти. Отже, Марія допомагає лише тим грішникам, які шанують її якоюсь особливою побожністю і які, якщо вони ще залишаються в немилості Бога, звертаються до неї, аби вона отримала для них прощення і визволення з їхнього нинішнього пекельного стану. І грішник, який чинить так від щирого серця, перебуває в безпеці, бо Марія, як ми вже знаємо, була створена для того, аби опікуватися грішниками, вести їх до Бога. Господь відкрив це святій Катерині Сієнській. Вона обрана мною як найсмачніша їжа, щоб приваблювати людей, а особливо грішників.
І навіть сама Пресвята Матір казала святій Бригіді, що подібно тому, як магніт притягує залізо, так вона притягує до себе і до Бога тверді людські серця. Але ми завжди повинні також пам'ятати те, що ці серця, незважаючи на свою твердість, повинні бажати визволення зі свого нещасного стану. Ох, якби всі зверталися до Марії хоча б із цим бажанням, то вона б змогла отримати спасіння для нас усіх. Хіба має відчувати хоча б якийсь страх перед вічним прокляттям, той чоловік, запитує Аббат Адам, якому Марія пропонує себе як матір і заступниця, після чого ставить ще одне запитання: чи могло б бути так, що ти, мати милосердя, не заступилася б перед відкупителем за душу, яку він відкупив? І врешті-решт відповідає: ох, ти мусиш заступитися, бо Бог, який поставив свого сина посередником між людиною і небом, поставив тебе посередницею між своїм сином і людиною, що завинила. Тоді грішнику, каже святий Бернард, подякуй тому, хто дав, надав тобі таку посередницю, тому давайте справді дякувати нашому Богу, який, аби проявити до нас своє милосердя, дав нам не тільки свого сина як посередника по праву перенесених ним страстей, але і щоб ми мали ще більше довіри, дав нам Марію як посередницю поруч із цим сином. Тому святий Августин називає її єдиною надією грішників, а святий Бонавентура каже: якщо через твої беззаконня ти бачиш Господа в гніві і боїшся наблизитися до нього, то тоді звернися до надії грішників, якою, яка є Марією. Вона ніколи не відкине нас через те, що ми занадто нещасні, бо її місія – допомагати нещасним. І звертаючись до Марії, Вільям Паризький говорить те ж саме: твоя місія – стати між Богом і людиною. Отож, кожного разу, коли ми звертаємося до Марії, давайте промовляти до неї разом зі святою, зі святим Томою з Вілянова наступні слова. Ось наша заступниця, виконай же свою місію, маючи на увазі під цим, оскільки ти матір Божа і заступниця нещасних, допоможи мені, який є таким нещасним, бо якщо ти не допоможеш мені, то я загину. І звернімося до неї словами святого Бернарда: задай, о Пресвята Діво Марія, що від віків не чувано, щоб той, хто прибігав під твій покров, чи благав твоєї допомоги, чи просив твоєї помочі, був невислуханий, і я не хочу бути тим першим нещасним, хто звернувся до тебе і був би тобою покинутий. Амінь. Так ми це зробили з Божою допомогою. Завершився цей проект. Подякуємо за переклад з англійської мови Роману Карвацькому, моєму доброму другу і помічнику моєму апостоляті. Ось, і Ще один проект до скарбнички духовності мого YouTube каналу, так само до альфонсіанської духовності, про Марію, властиво, вже відкрию невеличкий секрет, що наступна моя книжка буде також Святого Альфонса Марії де Лігорі, переклад, наш спільний з Романом Карвацьким проект про скорботи Матері Божої, і як бонус буде також само про Святого Йосифа, і ще там буде дуже багато бонусів, так що книжка буде дуже цікавою. Ще примітка від перекладача. Даний переклад здійснено спеціально. Ми це зробили для групи Альфонсіанська духовність мого першого апостоляту. Оригінальний текст для перекладу взято із англомовного збірника електронних книг Saint Alphonsus de Liguori Collection тридцять Books, London, England, ю кей, дві тисячі шістнадцять, організація Catholic Way Publishing, сторінка вісім тисяч сто сімдесят два, вісім тисяч двісті тридцять чотири. При перекладі використано в основному цитати з Біблії перекладу Івана Огієнка за винятком окремих випадків, коли для кращого розуміння змісту книги було використано поодинокі цитати із інших україномовних перекладів Біблії, які були ближчими по змісту та звучанню до оригінального тексту святого Альфонса, який при написанні цієї книги використав вульгату, латинський переклад Біблії святого Єроніма. Тому нехай святий Альфонс за нас молиться, великий вчитель церкви, великий почитатель рівно ж Матері Божої, називають його найбільшим апостолом набоженства Матері Божої. Ну і випрошує нам всіх необхідних ласк до спасіння і поручає нас Марії, щоб ми всі спаслися, це найважливіше, і побачилися колись в небі. Амінь. З вами був отець Назарій. Всім дякую. Слава Ісусу Христу!